Вітаю, друзі! Сьогодні я буду робити постріли у броніровану плиту кевларову, яку виготовили італійці. А категорії три. Рівень, рівень защити три. Рівень безпеки три. А, і рейд, ну, рейд дев'ять. Це общевійськовий італійський плита для індивідуального захисту. Вона йде на бік у, у броніку. Ці плити йдуть на бік. Йде одна велика наперед і одна ззаді. І два по боках. Вони не легкі, але вони предназначені захищати від кульових вражень. А я думаю, ці плити сім шістдесят два калібр. Я думаю, що він і так, і так. Я не буду тестувати на сім шістдесят два калібр, я буду стріляти натовським патроном. А три нуль вісім, металева оболочка, натовський стандартний патрон сім шістдесят два на п'ятдесят один, три нуль вісім. А буду стріляти три рази в плиту. А побачимо, які, які будуть ураження і ушкодження. Так, якщо купляєте плити, будете мати на увазі, що як воно на справжньому життю. Так, залишайтеся зі мною. Будемо тестувати італійські броньовані плити кевларові. Рівень захисту три. GoPro, stop recording.